Мешканка Старокостянтинова Ірина Бабко, маючи першу групу інвалідності з діагнозом вроджена спинномозкова грижа, не любить слово «інвалід». Так само вона не вважає себе людиною з обмеженими можливостями, бо, за її словами, це ті, кому не вистачає, припустимо, грошей чи часу. Тому себе і таких, як вона сама, називає людьми з особливими потребами. Ти відчувала, що ти не така, як інші діти?
Ні. Були, звісно, такі мислі, що а може, як би моє життя було б, якби було все нормально там. Але це було щось там, буквально момент якийсь такий був, і все, і більше не було. Потім друзі, то лікарні, в основному я своє дитинство то пам'ятаю тільки це в лікарнях. <clears throat> Потім вже друзі мені не давали нудьгувати, скажімо так. Друзів було дуже багато. Хлопці були, тільки хлопці були друзі, з дівчатами не вміла, я з ними билася. <laughs> Я їх не любила, тих дівчат. От.
А гралася ляльками чи машинками?
Машинками, пістолетики, машинки. Маму постійно просила, мама питає, що тобі купити? Я кажу, пістолет купи, купи пістолет. Розбирала, це машинки мені подарують, заводні такі вони йдуть з моторчиками. Я той моторчик витягну, розкручу його, витягну, все. Вот, що ще? А, <laughs> пам'ятаю, стінку купили, сестра моя, кухонну стінку. То перебрали її теж, зібрали. А як для хрещеної купили, то можна сказати, що, ну, з мамою, звісно, але можна сказати, що сама її збирала. <laughs> Це тоді мені 16, да, 16 років було.
Стінку? Угу. А ляльками гралась?
Ні, можна сказати, що ні, в мене була одна лялька. Подарували мені, я була нею дуже недовольна тою лялькою, я їй зі злості очі ножницями <laughs> повиймала. Бо сказала, що краще би купили мені машинку. Зимою на санках, шпички в мене такі були, і вперед з горки спускатися з хлопцями. Бо дівчатам це було не цікаво, дівчата вдома сиділи, куклами гралися.
Словом, ти не кисла ніколи?
Ні, ні, ніколи. Ну, часом тільки от коли там були вже трошки там в лікарню попадала, то, звісно, ну, неприємно, бо тут літо, граються всі, а я в лікарні <laughs> лежу.
Ірочка, а скільки ти операцій перенесла?
Я не пам'ятаю, я не знаю.
А з маминих слів?
Багато. Я ніколи не питала про це. Було таке, що по дві, по три, по чотири операції, а то й по шість. Я не пам'ятаю, це з маминих слів так я говорю. Ну, пам'ятаю, як мінімум, що за моєї пам'яті, то це три я точно пам'ятаю за рік. <laughs> А більше, я, може, менша була, може, десь просто воно не закарбувалося в пам'яті так, що я його запомнила. От. Ну, можливо, там і чотири було, я що тоді дуже на це все дивилася.
Ну, був якийсь страх, чи ти до цього звикла вже так, що так?
Та воно, напевне, з маличку було, що от я вже привикла.
У тебе освіта є?
Да, у мене є освіта, навчалася я в Хмельницькому інституті соціальних технологій на спеціальність фінанси та кредит. Я економіст з фінансової роботи з поглибленим знанням англійської мови. Навчалася всі шість курсів, я маю вищу освіту. Роботу, поки з роботою туговато нас, тому що не всі хочуть брати з першою групою. Перша група, вона не робоча рахується, тому важко знайти роботу. То, ну, поки що, скажімо так, на волонтерських основах допомагають. У нас є реабілітаційні центри дитячі, то там може буде таке, що буду давати майстер-класи по вишивки бісером і плетінню прикрас.
Чудові прикраси з бісеру Ірина виготовляє на станку, зробленому нею разом з мамою. А ще Ірина чудово вишиває, причому не серветки та не совочки, а сорочки та ікони. Кілька з них продала аж у Верховній Раді, яку відвідала разом з іншими людьми з обмеженими можливостями, і навіть продала там дві ікони, і не кому-небудь, а самому Олегу Ляшку.
Зараз, да, в основному я вишивкою так захоплююся, це вишиваю бісером, вишиваю хрестиком, нитками, картини, різні рушнички я вишивала, он даже вишивки, серветки <laughs> називаю.
Сама навчилась чи когось?
Мене навчили, я ще пам'ятаю, лежала в лікарні, мене трошечки так азам навчила моя хрещена.
А потім я потихеньку-потихеньку шукали картинки різні, і з них почала вишивати. Вот. А бісером я навчилася вишивати це буквально років 3 назад, напевне. Прикраси теж навчилася вишивати недавно, навірно, років два, а то й півтора назад. В Красилові майстер-клас проходив, то там навчилася. Мені дуже сподобалося, оказується, дуже легко. Ну, мені здається, що легко. От, і зараз їжджу от на виставки з цими роботами. І стараюся молоде покоління навчити цьому. Їздимо з виставками різними, тому зараз якби не скучаю, нема в мене такого, що от я сиджу вдома, немає чим зайнятися. На мене вже мама каже, коли ти вже вдома сядеш. <laughs> Трошечки, а то мене вже вдома немає. Приїхала 2 тижні тому, да, десь 2 тижні тому я приїхала з реабілітаційного центру з Львівського спортивного, там займаються паралімпійці. Ці, що вони там в основному зимовими видами спорту займаються, але ми були літом. Теж нас ознайомили з цими всіма видами, що вони там, як там проходять, як вони тренуються. Ми трошечки пробували тренуватися, там в тренажерні зали ходили. Цікаво дуже, в гори ходили, на перевал ходили.
А як це значить ходили?
Ну, у нас був гід, він нас вів. Ну, правда, ми там трошечки іменно, там дуже далеко, там було 6 кілометрів туди йти, то тим, кому було важко йти, колясочникам і тим, кому важко дуже йти, то їх везли автобусом. Но там ще 3 кілометри треба було, ні, не 3, десь 2 кілометри пройти пішки, тому що там автобус не піднявся би високо. То йшли, ну, піднімалися.
А ти як добиралася?
На візку, <laughs> на візку, звичайно. Ну, мені трошки там помагали, де, ну, старалась, звісно, сама. Спускатися було легше, з горки собі їдеш. От. Дуже гарна природа, дуже, дуже сподобалося, дуже враження є хороші від того. Мала їхати, я написала анкету, але в цей збір я не попала, може, десь попаду на осінній збір з активної реабілітації. Якщо все вийде, все буде добре, то хотілося би стати інструктором з їзди на активній колясці.
Угу.
А ти, я знаю, що ти займаєшся спортом, так?
Різними видами спорту.
Розкажи, будь ласка, чим?
Я якимось таким конкретним не займаюся. От як ми їздимо на змагання, то я там йду в основному по фігурній їзді і йду по бочі. Це там в основному йдуть колясочники, якби на ці два види. А остальні там і кольцеброси є, це кільця кидати, і баскетболи, і ці, як то воно, Дартс, да.
Дартс.
Різні, я вже їх всіх не пам'ятаю просто. Якби я ними всіма займалася, то я би <laughs> пам'ятала.
А це де тут, у Старокостянтинові?
Ні, районні змагання проходять в Хмельницькому, в Красилові, так як в Старокостянтинові немає товариства, то тут немає просто де проводити. Ну, в основному ми в Красилові проводимо. А це, виходить, всеукраїнські змагання.
Нещодавно Ірина побувала у західному реабілітаційному центрі, де проходили тренування візочників. Там дівчина виконала свій перший танець.
Це був конкурс, шоу талантів, там показували різні області, там було у нас 5 областей, показували, були представники, хто там що хотів, там і реп танцювали, і співали, і данси всякі. А от ми з Сергієм вирішили, так, у нас було тільки 2 дні на підготовку, це у нас 4 репетиції всього було, 2 репетиції в день. Ну, я кажу, ну ладно, будь-що буде, станцюємо. <laughs> Ну нічого, понравилося, сподобалося всім.
Талановита дівчина так само майже без підготовки у 2014 році вийшла на сцену дитячого фестивалю «Сяйво дитинства» і заспівала в дуеті з подільським композитором Олегом Стадніком.
Єдина країна, единая страна, моя Україна, и тем душа полна. Скажу по-українськи, по-русски скажешь ты, мы все украинцы, мы сестры и браты. Скажу по-українськи, по-русски скажешь ты, мы все украинцы, мы сестры и браты.
А в дівчини вже нові плани. Вона мріє стати інструктором, аби навчити інших жити на візку, так само, як свого часу навчили її саму.
Була у Львівському західному реабілітаційному центрі, там побачила дуже багато візочників. Є такі, які не вміють, скажімо так, ще на візку їздити. Це ті, які були недавно, в них травма, там рік, два, півтора, які тільки сіли на коляску. То хочу зараз поки пройти сама якби цей курс, потім курс, якби поповнити свої знання, як людям правильно розповісти, як жити на коляскі теоретично. Тому що практично я знаю, а як це правильно теоретично донести. І написала анкету і надіюся, що в найближчому майбутньому все-таки стану я інструктором. І все-таки хочеться допомагати людям на візку, щоб вони зрозуміли, що візок – це не є преграда, що це не є бар'єр, що з цим можна жити. І що це, ну, почувати себе звичайною людиною, не мати в собі ніяких бар'єрів, не мати в собі, не впадати в депресії на рахунок цього. Тому що в мене в самої колись таке було, мені донесли люди, показали і дали зрозуміти, що з цим можна жити. Бо мені теж хочеться зробити свій вклад, щоб когось так само навчити. Ну, я, звісно ж, дуже вдячна за те, що мене витягнули з дому, що я активна така стала. Це дуже велика моя подяка для Сучка Анатолія Миколайовича, для голови Хмельницького товариства інвалідів. Якби не він, то, мабуть, би так і сиділа би вдома. Він дуже багато чого зробив для мене. Так само і Квятковський Сергій Францович, там теж немаленька Внесок немаленький його. Тому я дуже оцим двом людям я дуже вдячна. Тому що перший раз після санаторія, перший раз я з ними всіма познайомилася якраз тут в Красилові. Це якраз тоді Сергій Францович робив захід там, там я познайомилася і з Савчуком, і всіма тими, з ким я зараз спілкуюся і надалі. Дуже багато друзів в мене після того з'явилося. І побачила, що не мої проблеми не такі вже й великі. Зрозуміла, що є набагато складніше багатьох людей. От, тому от, дійсно окрема їм подяка.